Вітаю, брати і сестри. Це Майк з We are the Saints. М. Сьогодні я маю для нас дуже М. чудове відео від Господа, яке ми подивимося. Господь поклав мені на серце М. запросити цю сестру у Христі, щоб вона прийшла і дала своє свідоцтво, як ми робили багато разів у минулому. І тому М. я відчув дуже сильне внутрішнє спонукання, щоб дійсно активно просувати це вперед. Е, ця сестра у Христі, вона, вона приєдналася до Discord кілька тижнів тому, і вона дала там коротке е, свідоцтво. І якщо ви бажаєте його побачити, або ж якщо хочете поспілкуватися з нею, вона буде доступна в Discord. Е, я подбаю, щоб ви отримали її нікнейм е, до завершення відео, і М, ви зможете поговорити з нею, якщо забажаєте поставити їй запитання щодо М, її свідоцтва, якщо відчуєте, що воно знаходить відгук у вас. М, я був дуже зворушений тим коротким М, знайомством, яке у нас було в Discord. М, тому я захотів поговорити з нею, і я, я звернувся до неї, і це, це послання, яке я, ві, я відчуваю, і Господь говорив зі мною про нього довгий час, що Е є справді важливим для Е світу, в якому ми зараз живемо. І я відчуваю, що М є люди або ж окремі особистості, на яких це справді вплине, справді Е зворушені цим, що це знайде відгук у їхньому дусі. І я хочу, щоб ви знали, що якщо ви це відчуваєте, це знаходить відгук у вашому дусі, будь ласка, М, дійте відповідно до цього, щоб це не було. Я не кажу, що ви повинні зв'язатися зі мною з Discord або командою, але просто дійте відповідно до того, що Господь говорить вам. І е, тому що для нас дуже важливо усвідомлювати час, у якому ми зараз живемо. М, час дуже пізній, надзвичайно пізній у нашому світі. І, е, знаєте, дивлячись на те, як розвиваються події, істину потрібно говорити, її потрібно розповідати, і вам потрібно побачити її також з іншої перспективи, а не лише те, що нам говорить наше суспільство, М, але те, що говорить нам Господь, і як це впливає на звичайних людей у нашому повсякденному житті. І наскільки Господь є таким милосердним, таким шляхетним, справжнім джентльменом, таким люблячим і турботливим, що він йде за кожним, хто має хоч якесь М.
Хоч якесь шукання або тужіння за тією порожнечею, що панує в їхньому серці. Ісус завжди лишить дев'яносто дев'ять заради одного, тож це ідеальна нагода. Тож я збираюся представити вам свою гостю. Її ім'я Ліз. Я запрошую її сюди, і ми просто поспілкуємося. Обговоримо її свідоцтво, куди це приведе, куди поведе Святий Дух. Без зайвих слів запрошую Ліз на сцену. Привіт, Ліз. Чуєш?
Привіт, так, я тебе чую, Майкле.
О, добре, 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 добре. Тож, е, як я щойно говорив, М. Дякую, що прийшла. Я знаю, що це справді нелегко зробити. Це непросто. Тобто я займаюся цим уже досить довго, і мені все ще нелегко виходити в ефір і записуватися. Це важко. Але знаєш, ми дозволимо Святому Духу діяти, і у тебе дуже важливе послання. Тож, ти знаєш, Ліз, я знаю, що ти сидиш у Discord, М.
Угу.
І я просто хочу, щоб усі почули, що, знаєш, ти будеш, ти є в Discord, тож якщо у когось є якісь питання або вони хочуть з тобою зв'язатися, вони можуть зробити це там через, через додаток.
Ого.
М, і посилання на нього ми розмістимо внизу цього відео в описі. І, і я сподіваюся, що ти зайдеш на один з цих каналів там Е Е, один з каналів там, і коротко опишеш, що це справді ти, що ти була на цьому відео. Має якісь питання, то нехай не соромтеся запитувати. Отже, щоб просто люди знали.
Звісно.
Гаразд, чудово.
Так.
Отже, Ліз, гем, почнімо. Звідки ти родом? Де ти виросла?
Я народилася в Атланті, Джорджія, але більшу частину свого життя провела в Х'юстоні, Техас. Родина мого батька походить з Х'юстона, Техас, а родина матері – з Атланти, Джорджія. М.
Джорджія.
Так, переважно тут. З п'ятнадцяти років ми живемо в Техасі.
У Техасі, гаразд. Гаразд. А що ти розкажеш про своє дитинство? М, розкажи нам трохи про своє дитинство.
Гаразд, моє дитинство. Я відчуваю, що моє життя і справді могло б стати фільмом або книгою в цей момент. Я дійсно відчуваю, що Господь мені це сказав. М, не знаю, чи це справді так, але М... Отже, і я хочу згадати цю частину, бо вважаю її дуже важливою, М, бо думаю, що багато людей зможуть це зрозуміти. М, Господь бажає працювати з тими людьми, які є найбільш зламаними, і я, безперечно, одна з них, щоб М, показати його славу в кінці, так, його силу.
І М, я справді так вважаю. Хочу швиденько зауважити, я думаю, що часто, коли ми молимося, одна з речей, яку Господь мені відкрив, полягає в тому, що ми є відповідями на потреби нашої спільноти. Ми просимо Його діяти через нас, Його Святий Дух, і Він робить це через мене. Але щодо мого дитинства, М, мій тато, на жаль, він був, він був дуже жорстоким. Він був жорстокий до мами і до всіх нас, психологічно, фізично, емоційно. Нас було п'ятеро, я середня. І М, я завжди відчувала, що дуже відрізняюся від своєї родини, що маю вогонь всередині. Була трохи сміливішою, можна сказати. Сказати. І я знала ще з дитинства, я знала з дитинства, що було неправильним, а що правильним. Я просто це знала. І тому, М, так от, щодо цього, е, якщо ви хочете, щоб я заглибилася, то, по суті, М, моя мама пережила багато.
Отже, АА, вдома, ваші батьки були разом, чи були вони?
Так, вони були разом.
Гаразд. І так, чи ходили ви до тієї ж самої? Тобто, зростаючи, ви навчалися в тих самих шкільних закладах у цій місцевості М?
Ми так часто переїжджали, що буквально кожні два роки. Ми постійно переїжджали, і через весь цей посттравматичний стрес, який я маю з дитинства, мені здається, що є багато. Я думаю, це насправді дивовижно, як діє Бог, тому що я пам'ятаю своє дитинство лише уривками, але думаю, це тому, що Бог створив наш мозок так, щоб ми могли забувати найтравматичніші моменти нашого життя,
Так, так.
щоб захистити нас і не переживати це знову.
Чи був у дитинстві момент, коли ви відчули, озираючись назад, чи відчували ви, що Бог якось втрутився у вашу ситуацію?
Що стосується посттравматичного стресового розладу, всього цього, щиро кажучи, якщо бути відвертою, коли я була молодшою, я насправді не знала, чи існує Бог. Я казала, якщо є Бог, то молилася, щоб він не дозволив батькові повернутися додому, бо знала, що він поганий і принесе багато хаосу. Я не розуміла Бога, не ходила до церкви, мене не виховували в церкві. Я не мала.
Отже, у вас не було християнського виховання?
Війни.
Гаразд, гаразд, гаразд. Тож, давайте добре, давайте перейдемо до ваших вісімнадцяти років. Як це було? Як це було?
Гаразд. Отже, нарешті після. Перенесімося до моїх сімнадцяти років. Отже, у підлітковому віці я ледь почала помічати, що М... Я помітила, що в колі моїх друзів, коли мої друзі говорили про те, в кого вони закохані, я в той час відчувала, що мене приваблює та сама стать.
Але я просто нічого не говорила про це, тому що не хотіла, щоб хтось подумав. Бо я не чула, щоб хтось говорив про це, тому не вважала це нормальним і думала, що ж вони про мене подумають. А потім. Хочу зазначити свій вік. Мені зараз тридцять вісім років, я народилася у вісімдесят сьомому, і тоді не було ніякого ел ге бе те ка, не було М-прайду чи чогось подібного, ви розумієте. І так, в будь-якому випадку, ем, починаючи з сімнадцяти років, моя мама... Пам'ятаю, дитиною я завжди хотіла дістатися до телефону, якщо тато жорстоко поводився з мамою. Моєю метою було дістатись до телефону, щоб викликати поліцію. Мабуть, я робила це все життя, за сімнадцять років десь три-чотири рази, здебільшого, коли була дитиною. Звучить погано, але це так. Я вірю, що дехто проходить через це, тому для мене це важливо. Я відчуваю, що мушу це сказати. Але, ем, коли я добиралася до телефону, моя мама завжди дивилася на мене таким поглядом, типу, не роби цього, знаєте? І я не робила, і це мене дуже пригнічувало. Але потім нарешті з'явилася одна християнка, її звали Дора Мендоза. І, ем, знаєте, царство їй небесне, вона, на жаль, вже померла. Але, ем, вона з'явилася в маминому житті, знаєте, вони з мамою подружилися, і потім вона зрозуміла, в якій ситуації була моя мама, і запропонувала їй допомогу, сказавши, слухай, Ем, у мене є дім. І Ем, бо тоді у мами була посвідка на проживання, але не громадянство. У неї було п'ять дітей, роботи не було, а англійська погана. І тому вона просто відчувала, що опинилася в пастці в цій ситуації, розумієте? І в страху, що є рабством, в якому сатана тримає багатьох із нас.
Так.
І ось Дора увійшла в наше життя, запропонувавши мамі, у мене є кімната. Вона каже, це небагато, але якщо хочеш вибратися з цієї ситуації, я можу допомогти тобі відбудувати життя. Вона промовила, якщо візьмеш трьох наймолодших. Я була середня, тож поїхала з нею, так? І, на жаль, мої двоє старших братів залишилися з татом, і це було дуже важко для моєї мами також.
Ге-
І так, це був такий, але це був мій перший раз, коли я познайомилася. Вона почала, вона ходила до церкви. Це був мій перший раз у церкві взагалі.
Окей.
Саме тоді я й почула про Ісуса Христа і відчула Святого Духа. Я не розуміла.
Відчули його в церкві?
Так, я відчула його в церкві. Ну, точніше, я відчула його присутність.
Угу.
Як от мир і любов і прийняття. І я просто так сильно бажала цього більше, тому що не знала нічого іншого, крім життя, сповненого хаосу. Розумієте?
Так, так.
So,
Отже ви. Отже, ви пішли з нею до церкви, і вас нібито просто познайомили, так би мовити, з церковною проповіддю.
Ви слухали проповіді, гаразд.
Проповіді так, тож я відчула присутність Святого Духа на проповідях, як і під час пісень. І це був мій перший досвід серед людей, тобто в молодіжній групі, які були, ну, богобоязливі, по суті. Це був мій перший раз, той молодіжний пастор, усі були такі приємні. Чесно, це було як ніч і день. Відчувалося, ніби я вийшла з в'язниці, скажу вам відверто.
Еве, еве.
Так, було таке відчуття.
Ого, добре.
Бо мій тато тримав нас під ковпаком. Ось чому, він був надто опікунським.
Ясно, зрозуміло. Отже, ви познайомилися з Христом, і це привело вас до того, щоб слідувати за Ісусом чи щось таке.
Отже, гам, я зрозуміла це набагато пізніше, тому що... Отже, по суті, оскільки я зростала в такому дуже токсичному хм, середовищі, моя центральна нервова система функціонувала з перебоями, і тому наша нервова система має реакцію «бий або біжи», так? Ти готовий дати відсіч, до чого я звикла, адже наші тіла створені, щоб підтримувати життя. І тому, якщо ваш мозок спочатку налаштований саме так, то мені знадобився час, щоб зайти в кімнату і могти, наприклад, навіть бути з ГМС чоловіком, і у мене в голові було багато тривожних сигналів.
Окей.
Бог зцілив мене від багато чого. Гм, вибачте, що ви питали.
Ні, я просто міркував, що ж саме сталося. Чи почали ви одразу слідувати за Христом, відколи почали ходити до церкви, чи що трапилося потім?
Я поїхала в церковний табір. Я охрестилася, і коли це сталося, гм, я почула, відчула силу Святого Духа, охрестилася і все. Але тоді я відчула, гм, що я переконана у гріху через мої почуття до своєї статі. І типу я не могла цього зрозуміти, тому що я не могла зрозуміти всього.
Вибач, не хочу перебивати, але це було переконання відчуте в дусі, чи тебе переконали люди в церкві?
Спочатку, чесно кажучи, це було пов'язано з церквою. Це були люди, які гм, спочатку мене переконували. Ну, люди казали мені, ну, знаєш, бути геєм. Або навіть друзі поза церквою, вони казали, ну, знаєш, Ліз, ось що написано в Біблії, Бог такого не приймає, такі люди потрапляють до пекла. І це якось. Відчувши присутність Святого Духа, я знала, що він реальний, не все розуміла про Ісуса. Я не розуміла нічого про нього, але чомусь я знала, що відчула його присутність і не могла цього пояснити. Я подумала, гаразд, але для мене це не мало ніякого сенсу, тому що... І саме це змушувало мене продовжувати йти за Ісусом, тому що...
Я така, як? Я питала Ісуса, і ми сперечались. Я казала йому, я знаю, що відчула твою присутність. Я була збентежена, бо я не обирала бути такою. Я не обирала бути геєм. Це не вимикач, який можна ввімкнути чи вимкнути. Я не вибирала такою бути, немовби раптом захотіла, хочу бути такою одного дня. І тому це було поза моїм розумінням, і саме це змушувало мене йти за, за Ісусом. Так.
О, гаразд, гаразд. Отже, гм, давай тоді перейдемо до наступного. Кілька років тому, що відбувалося тоді у вашому житті? Що Господь робив?
Кілька років тому. Тепер щодо того, як я потрапила туди, де я зараз. Отже, приблизно рік тому, точніше вже одинадцять місяців минуло, як я розірвала одинадцятирічні одностатеві стосунки зі своєю колишньою партнеркою.
Окей.
І з того часу я дійсно змогла пізнати Ісуса саме таким, яким Він є в істині.
Гаразд. Але ж ти знала Ісуса, коли перебувала у стосунках, чи не так? Отже, чи було таке?
Я так думала.
О, добре, добре.
Так. Я так думала, бо вірила. Отже, насамперед я слухала проповіді і відвідувала церкву, але насправді не вивчала Біблію. Я звертала увагу лише на контекст, або, можна сказати, я вивчала писання потроху і дивилася тільки на те, що пояснював пастор, а цього було небагато. І так, це було під час ковід, і я також вірила в хибну теорію гіперблагодаті, тобто одного разу врятований, завжди врятований, і саме тому я так довго залишалася в одностатевих стосунках.
Так, у цьому є певна пастка. І я це розумію. Я розумію це з іншої перспективи. Тут є пастка, бо ти відчуваєш, що б я не робила, це неважливо, бо Господь все одно пробачить, адже я в нього вірю. Гм, але річ у тім, що в цьому є частка істини, але також, знаєте, Господь говорить про це в Писанні, що з цим треба бути обережним, бо є наслідки.
Саме так, так.
Ти відчула переконання у гріху? Це змусило розірвати стосунки?
Так, і гм, так. Це була взаємна згода. Ми обидві розійшлися і відчули в серцях, що Бог хоче працювати з кожною з нас окремо. Ми могли й далі бути в житті одна одної, але не в тих стосунках, що раніше.
Добре, так.
Але я дійсно відчувала, що навіть протягом усіх цих років, коли я зустрічалася зі своїм колишнім гем, і я вважаю, що це було тому, що, наприклад, гем, У мене був сильний П Т С Р, багато зцілення потребувала, і я не могла зцілитися, поки Бог не заспокоїв мене перед собою. Це він і почав робити рік і одинадцять місяців тому, коли ми розійшлися. Та у мене не було іншого вибору, як це зробити. І тому я намагалася знайти в психології. Ось чому я люблю психологію, гем. Вона допомогла мені пробачити всіх у моєму житті, включно з батьком, а також себе. Але, гем, психологія насправді, я забула, що говорила. Я загубила нитку розповіді. Річ у тім, про зцілення говорили, так?
Так, так. Ти, ти, ти відчула зцілення для свого батька, для себе. Хм, я впевнений, ти відчула переконання від Господа. Ти згадала, що психологія тобі допомагала. Так.
Гаразд. Бог, по суті, духовно пробуджував мене, як мені здається, за роки до того, як це призвело до того переломного моменту. І він поставив нас у такі обставини, де ми усвідомили, що не можемо повністю задовольнити потреби одне одного, наші власні потреби. І жодна людина не може задовольнити наші потреби, бо це єдина сфера, яку може повністю задовольнити тільки Ісус. Ось так, так, іначе потроху.
Це глибоко в твоїй душі.
Так. До цього усвідомлення я приходила потроху і відчувала переконання навіть під час близькості з моїм тодішнім колишнім. Тож я навіть не знала, що можна засмучувати Святого Духа. Тоді мене охопило сильне відчуття переконаності. Я немов металася туди-сюди, ніби п'єш з однієї чаші, а потім з іншої. І щоразу, коли я це робила, відчувала, ніби Святого Духа ставало менше, коли я знову занурювалася в пітьму, так? І тому. На щастя, моя колишня була дуже, бо вона теж християнка, вона виросла християнкою.
Окей.
Але, на щастя, вона була дуже розуміючою. Я сказала, гей, я просто не хочу цього робити, бо відчуваю, що наближаюся до Бога і не хочу це руйнувати. І вона поставилася до цього з розумінням і повагою.
Що ж, це дуже добре. Тож ти відчула, що тобі потрібно. То в чому було переконання? У якому гріху ти була переконана? Що ж тобі потрібно було зробити, аби наблизитися до Господа? Що саме? Що було вирішальним? Ти ж казала, що треба було вийти з тих стосунків. Але чи було щось конкретне щодо тих стосунків, що викликало у тебе почуття провини, або в чому ти була переконана?
Чесно кажучи, це було просто перебування в одностатевих стосунках. Я знала, що це неправильно, але це зайняло багато часу, бо відчувала. Частково мені було шкода людину, з якою я так довго була.
Я думаю, як так? Я ж не хотіла кидати її, відчувала, що розбиваю чиєсь серце. Мені було шкода, але...
Це, так, це, це дуже реальна річ.
Але потім я відчула, що Господь наново відкрив мені і показав, що врешті-решт я відчула. Здається, минулого разу я казала тобі, що завжди відчувала, навіть коли була в одностатевих стосунках, невідкладність повернення Ісуса Христа. Я це відчуваю дуже сильно. Але це відчуття ставало все сильнішим і сильнішим. Тож на той час я також відчувала, ніби Бог казав мені, що справа не лише в мені, є ще інша людина, яка... Якби я залишилася з цією людиною, це, по суті, означало б, що я тягну когось іншого в пекло. And I,
О, ти втягуєш їх у гріх. Так.
Так, ніби я, я не дозволяю їм також прийти до нього.
О, це дуже цікаво, це слушна думка.
Угу.
Це, це, так, це є свого роду, це егоїстичний вчинок, якщо ви бажаєте залишатися у стосунках, адже це веде вас обох по однаковому шляху. Так, і я... Ви знаєте, як кажуть, Господь діє дуже таємничими шляхами, ви ж розумієте. Навіть якщо ти не зробила б цього в цей момент, знаєш, він міг би повернутися за тобою в якийсь інший час. Але з розмов, які я мав з Господом, я знаю, настає момент, коли він переконав тебе достатньо разів, що якщо ти не відповіси на його поклик, тоді він залишає тебе на призволяще. До самого-самого кінця. А потім у самому кінці він каже, це твій останній шанс. Це, це останній з останніх, бо після цього вже нічого не буде. Я звертаюся до тебе зараз, тож і тому. Ем, я, знаєте, я... Я аплодую тобі, і я дійсно дуже високо ціную твою сміливість, тому що це нелегко, адже це нелегко, ем, розбити комусь серце. Я думаю, що це найкращий спосіб висловити це, знаєте. Коли ти відчуваєш, що можеш розбити комусь серце, розірвавши стосунки. Тож я розумію, я розумію, але у прояві самовідданості ти була достатньо сміливою, аби зробити це. М, по-перше, по-справжньому зосередитися на ваших стосунках із Господом. Це надзвичайно важливо. І те, що ти відчувала на той час, знаєш, адже в ту мить дуже легко відчути, наприклад, ну, М, мені тут зручно і добре. Е, знаєш, я перебуваю в таких, в таких, у лапках любовних стосунках, у лапках так, я просто залишусь тут, бо вважаю, що цього достатньо. Але Господь каже, у мене є для тебе так багато більше. Коли б ти послухала мене, так?
На сто відсотків так.
І так, це важко, важко по-справжньому.
Це пояснити, але ж ти мусиш, ти просто зобов'язана. Наприклад, моя ситуація була зовсім іншою, але водночас в чомусь схожою. Щоб я міг гм, проявити самовідданість по відношенню до своєї родини, мені потрібно було відмовитися від того, чим я займався у світі. Хоча я думав, що ті речі,